Ввечері матуся нас чарує, писанки на свято намалює, дивиться і тішиться матуся, я у неї малювати вчуся.
Найкращі малі писанкарі із Шевченківського, Куп'янського, Борівського, Ізюмського районів, міст Ізюм та Куп'янськ з'їхалися до Ізюму на фінал конкурсу «Писанковий рай». Конкурс, що проводиться вже третій рік поспіль, проходить під патронатом народного депутата України, голови партії «Відродження», президента громадської спілки «Соціальний рух поваги» Віктора Остапчука. На фінальній виставці представлено понад 200 робіт. Кожен район привіз колекцію із найкращих писанок. І від такої кількості яскравих і оригінальних великодніх символів очі розбігаються, душа радіє і з'являється натхнення для творчості. Тому журі треба було дуже постаратися, щоб серед такого різноманіття обрати переможців. Серед тих, хто оцінював роботи, було й духовенство, адже писанка – це насамперед символ Великодня.
Эта традиция ведется впредь до нынешних дней. Она уже приукрашенная, преувеличенная. Не только крашенки, но и писанки, как вы видите в этой выставке. Это символ, во-первых, весны, символ радости и символ того неописуемого человеческим словом и разумом торжества Воскресения Христова. Оно должно выражать наше состояние души, что верующая душа испытывает в эти светлые радостные дни Воскресения Христова.
13-річній Тетяні Савченко знадобилося 2 місяці, щоб створити писанки такими, якими вона їх нафантазувала. Працювала з великим трепетом і натхненням, і старання не були марними.
Я долго делала эту работу, делала ее 2 месяца. Потому что плетение из бисера — это на самом деле очень трудно. Каждую бисеринку, пока ты ее на ниточку, и я много раз путалась. Самое трудное яйцо — это было вот это. Я вот делала месяц. Начало я вот каждую бисеру, я очень сильно путалась, и мне приходилось ну, переделать заново каждый узор заново, все заново. Сначала я думала, как сделать правильный узор, чтобы было очень красиво и соединить цвета. Но вот почему-то я выбрала темно-синий и вот и охрой, золотистый такой вот.
Марійка композицію із дряпанок робила разом із мамою та бабусею. Дівчинка тепер сама може проводити майстер-класи і навіть знає символіку малюнків. Її робота стала найкращою в номінації «Дряпанки».
Сначала мы выдули, потом покрасили их в луковой шкарлупе, наполнили немного клеем, подождали, пока высохнут, и вышкрябали иголкой.
Для Валерії Ісіченко писанка не тільки уособлення Пасхи і натхнення для творчості. Своїми роботами дівчина намагається доносити до людей певні ідеї. Писанки із дерева, розмальовані акрилом, поєднали у собі велике розмаїття символів.
Я робила цю роботу 2 тижні. У мене була мета об'єднати Україну. Я брала ці орнаменти зі східної та західної України. Я думаю, що досягла цієї мети, показала, що треба жити в мирі та єднатися разом.
Завдяки народному депутату Віктору Остапчуку Ізюм вже третій рік напередодні Великодня перетворюється в столицю писанкарства нашого регіону. Адже фінал конкурсу «Писанковий рай» – це яскрава і незабутня подія, на яку хочуть потрапити усі малі писанкарі.
Все подарки приготовлены от социальной группы «Поваги», от Виктора Николаевича Остапчука. Дети очень любят этот конкурс. Мы благодарны, что именно финал проходит на нашей базе, поскольку это красочное мероприятие. Сегодня вот этот праздник объединился с нашим традиционным тоже областным фестивалем «Весняні дзвіночки», первый этап которого проходит на базе нашего города. Будут принимать участие свыше 280 детей на сцене. Зрелище красочное, поэтому два таких вот значимых мероприятия, я считаю, для всего округа. Это очень здорово, особенно в наше время поддерживать творчество, поддерживать фантазию, это просто замечательно.
За результатами конкурсу «Писанковий рай» цього року найкращими визнані колекції писанок, які представили команди міста Ізюм, Ізюмського та Борівського районів. Але цінні призи і відзнаки за участь у конкурсі, а головне за надзвичайно красиві і оригінальні писанки, отримали усі учасники.
Спасибо большое за подарки, за внимание, за уважение. Мы очень любим и благодарим Виктора Николаевича.
Помилуватися творіннями юних писанкарів можна буде у храмах міста Ізюм. У святкові пасхальні дні тут працюватиме виставка робіт учасників конкурсу «Писанковий рай».
Квіточки на писанці зірчасті, а на другій півники та бджоли. Ми таких не бачили ніколи.